За що я люблю осінь? Перш за все, за те, що я осіння, народилась восени, і з кожною осінню я ніби народжуюсь знову. Люблю за це умиротворення, за тишу, спокій, безмовність. За це відчуття реальної нереальності, ніби все навколо завмерло, час зупинився, а ти стоїш, вдихаєш освіжаюче повітря, і на душі так тихо, немов решти світу, разом з його проблемами і суєтою немає. Сьогодні разом з вами я хочу поринути в цей чарівний світ осені, в цей чарівний світ осінньої краси. Хочу поговорити з вами про декоративно-листяні рослини, які є окрасою любого садочку. Одним з таких рослин є піраканта. Вона має декілька видів і багато сортів. Всі сорти розрізняються за кольором ягід, за розміром, за здібністю зберігати листя у зимовий період. Тобто не всі піраканти вічнозелені. На пагонах цього чагарника є довгі гострі шипи, завдяки яким рослина і отримала свою назву. Вона перекладається як вогняний шип. Навесні рослина квітує білими запашними суцвіттями, які приваблюють бджіл та комах. Бо піраканта – чудовий медоніс. Згодом вони утворюють грона з ягід, які влітку зелені, а з настанням холодів вони набувають кольорів, властивих для кожного сорту піраканти. Рослина із жовтим кольором ягід після холодів з настанням морозів стають насиченого, майже помаранчевого кольору. Ягоди на піраканті залишаються майже до кінця зими.
Плоди неїстівні, так як дуже гіркі на смак, хоча й не отруйні, але їх охоче споживають птахи. Ягоди для них є особливо цінним кормом взимку. Світлолюбива рослина може чудово рости і в півтіні. Піраканта досить посухостійка. Цвіте у травні-червні, а плодоносить вересень-жовтень. Плоди зберігаються на кущі до весні. Піраканта цінується за рясне, рясне цвітіння і настільки ж рясне і барвисте плодоношення. Подивіться, яке воно чудове. Помаранчеві і жовтогарячі плоди. Вони можуть вирощуватися окремими кущами, а можуть і групами, або у вигляді живого плоту. Тоді цей живий плід не може пройти ніхто, тому що вона дуже колюча. Така вона, красуня піраканта. Піраканта – чудова рослина, яка може стати окрасою кожного саду, має чудові декоративні властивості у будь-яку пору року. А ось зверніть увагу на цей пень. Бачите, на ньому зростає ґрунтопокривна троянда. Це я звертаю вашу увагу на те, як можна пень задекорувати, якщо його не можна прибрати з ділянки зовсім. Можна на ньому посадити ґрунтопокривну троянду. Ще однією декоративною рослиною восени є сніжноягідник. Це чагарник з яскравим суцвіттям і ефектними ягодами, який може стати чудовою прикрасою осіннього саду. Період його цвітіння доводиться на середину літа, кущ є чудовим медоносом, а до осені сніжноягідник дає плоди чудового білого відтінку, які тримаються на кущі до сильних морозів. За кущем легко доглядати, тому він користується популярністю як досить невибагливий і привабливий декоративний елемент будь-якої садової ділянки. Може рости в будь-яких умовах, умовах на прямому сонці або тіні під деревами. До ґрунтів також мало вимогливий. Він посухостійкий і морозостійкий, також можна використовувати для живоплоту.
Так от сніжноягідник і піраканта, декоративно-листяні чагарники, є окрасою любого осіннього садочку, окраса любого саду. Ще одним вічнозеленим декоративно-листяним чагарником осіннього саду є магонія подуболисна. Вона виглядає на дачній ділянці досить яскраво. Її ягоди їстівні і мають лікувальні якості. Магонія успішно застосовується в ландшафтному дизайні, тому що чагарник дуже добре поєднується з багатьма квітами та деревами. Магонію неважко виростити в саду, вона невибаглива. Через оці невеликі плоди синього відтінку магонію називають ореганським виноградом або ще американським барбарисом. Листя рослини не опадає цілий рік. Магонія добре переносить і посуху, і холод. Це зводить до мінімуму зусилля по її догляду. Чагарник досить стійкий до хвороб. Добре, як живопліт. Забарвлення плодів темно-синє, ближче до індіго. Поверхня покривається таким щільним сизим нальотом, що надає ягодам чудового блакитного відтінку. Блакитні грона на тлі бордового листя є неймовірно красивим видовищем. З ягід магонії роблять варення, компоти, морси, джеми, настоянки, начинку для пирогів. Свіжа ягода має приємний кисло-солодкий смак. Її сік додають у морозиво, десерти, креми. Ну, її можна навіть просто їсти, перетерши з цукром. Ще однією окрасою любого садочку може бути плющ садовий, вічно-зелений, звичайний. Листя у нього таке блискуче, темно-зелене, зі світлими прожилками, які листочки розташовані на такому гнучкому стеблі. Плющ цвіте дрібними жовто-зеленими суцвіттями, зібраними парасолькою. Цвіте починаючи з вересня. На каналі Ніна Брусник пані Ніна була здивована, коли у її садочку зацвів плющ, і вона говорила, що це якась аномалія. Так ось цей плющ, який ви бачите, в моєму відео, цвіте кожного року. І це ніяка не аномалія, а звичайний стан вічнозеленого садового плюща. Потім він має плоди, темні такі, фіолетово-червоні, вони не їстівні і дозрівають до кінця зими. Добре цей плющ виглядає як ширма, може бути на стіні або як жива також зелена огорожа така, може оплітати дерева, пеньки, корчі, що зробить інтер'єр любого саду навіть казковим. А найголовніше, що плющ радує густою зеленню круглий рік. Ось на фоні плюща досить гарно і яскраво виглядають плоди яблуньки декоративної. Це ще одна окраса любого садочку. Жовтень стрімкий, такий соковитий, такий ароматний у своєму золотисто-червоному сяйві, з ранніми білими заморозками, з яскравим перетворенням листя це зовсім інша чарівна пора, останній, зухвалий, радісний сплеск перед обличчям нової холоднечі. В жовтні листя, як і люди, вони ще не готові здатися, вони ще досить міцно тримаються за крону, ніби за минуле, і нехай не в їх силах залишитися зеленими. Та вони до останнього борються за це місце, яке так довго було для них домівкою. Щороку восени, коли з дерев опадає листя і крона стає голом, голою, в кожного із нас ніби щось вмирає, у когось навіть починається депресія. Але ми всі знаємо, що обов'язково прийде весна.
Які влучні слова Вільяма Браянта! Осінь – це остання, найчудовіша посмішка року. Подивіться на цей ставочок, яка на ньому чудова посмішка, чудова краса цієї чарівної лілії. Як можна не радіти такій красі? Як можна не милуватись нею? Як можна впадати в депресію при вигляді цієї неповторної, чарівної, неймовірної краси? Дякую всім, хто був цей осінній день разом зі мною. Буду вдячна за вподобайки, підписку, коментарі. Всім зичу затишку, спокою і мирного неба над головою.